Всім привіт! Сьогодні у нас вже перше червня і можна сказати, що ми цю складну весну пережили, тому що вона була непроста, багато було морозів, було дуже прохолодно і по Україні в багатьох позмерзали урожаї ягідних культур. Ось тому весна справді була складна. Надіюсь, що літо буде більш сприятливе і все з урожаєм буде добре. Так, зараз подивимось станом на сьогодні, як виглядають кущики. Ось сорт Дюк. Вже почалось, ягідки вже практично сформовано. От в цьому році така особливість. На одних і тих самих кущах є вже і ось такі ягоди гарні сформовані, і крім того, що є дуже багато цвіту. От сьогодні ще чути, як працюють бджоли, джмелі. Тому е, через таку прохолодну весну плодоношення дуже розтягнулося, цвітіння. І відповідно і плодоношення теж буде досить розтягнуте, тобто ця достигне набагато швидше від цієї, що, дивіться, цвіт ще навіть не відкрився. Сьогодні перше червня. Минулого року я, здається, вже там п'ятнадцятого червня, чи навіть швидше на початку червня вже збирав урожай. От такий у нас цього року все зовсім по-іншому. Навіть зараз вже холодів немає, але дуже багато дощів. З однієї сторони це добре, тому що менше, менше потрібно поливати, з іншої сторони не дуже добре, тому що є ризик, що можуть бути якісь певні хвороби появлятися на лохині. От хто дивиться мій канал давніше, то я вже посеред сезону, тобто коли вже йде цвітіння, розпускання, формування ягід, я в цей період нічим останні чотири роки, відколи займаюся лохиною, це вже п'ятий рік, нічим не обробляю, ні, фун-, ні фунгіцидами, ні інсектицидами. Минулі роки я не обробляв. І поки що в мене ніяких таких хвороб не було, тобто було все добре. В цьому році я вже трошки так напружився через ці дощі, тому що переживаю, щоб не було ніяких хвороб з ягодою. І полегенько приглядаюся на всякий випадок, якщо буду бачити якісь вже прояви хвороб, щоб е, зреагувати і чимось обробити. Тому що так, це є плюс, що не обробляєш, тому що знаєш, що ягода не кроплена в тебе, але також є і ризик. А лишитися без ягоди теж не дуже хочеться. Знайшов я також і біо, біопрепарати, тобто є такі для обробки лохини, якими можна скористатися. Якщо щось підберу і надумаю, то обов'язково також зніму відео. Не знаю, правда, наскільки вони дієві біопрепарати, біофунгіциди, але подивимось. От. Поки що більш-менш все проходить нормально. От є такі поодинокі, бачите, цвіт. Я не знаю, він засох. Тобто тут немає ніякої гнилі на ньому. Він, напевно, чи то був обмерз. От просто засох і відпадає. Тут я не бачу ніякої в цьому проблеми. Також було подекуди, що верхівки чорніли верхівки. Я просто де бачив, таки я пообрізав і все. Так, тут у нас великі кущі. От, дивіться, скільки тут закладено ось такої ягодки. Є і таке, дивіться, бачите? Теж. Ну, кажу, цей дощовий такий період, це, напевне, дуже погано. От три тижні практично у нас йдуть такі через день дощ, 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 висока вологість, тому ризики вже є, що може появитися якісь грибки і тому подібне. Так, бджоли, от гурон ще цвіте. Гурон, на гуроні бачу трошки більше такого з цвітом. От, напевне, це було підмерзання і він засох. Ну, теж тут немає ніякої плісняви, я не бачу. Він просто опадає, тобто не, не перекидається. Так, це, що мені потрібно пересаджувати, це Blue Gold. Там в мене все вісімнадцятилітровки, теж на дорощуванні. І І полив я ще особливо не включав, поливав буквально е, два рази, тоді коли вносив добриво. Добрива я вносив через полив, вносив весною сульфат амонію і один раз давав мастер три двадцятки добриво. Ось. Горон, от, дуже гарний колір листя. Бачите, нема ніде нічого підозрілого в нього. Такий насичений. Дюк трошки має світліший зараз. Ось, і на гороні зустрічається ось таке, бачите? Тому буду далі спостерігати, яка буде далі ситуація. І якщо будуть якісь проблеми, тоді буду обробляти фунгіцидами, якимось фунгіцидом, щоб хвороби не поширювалися. Ось так. Підписуйтесь на канал і надіємося, що все буде добре.